Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк припускає, що після деокупації Криму у нього можуть відібрати автономний статус. Подоляк підкреслив, що існування автономії у складі унітарної держави є живильним середовищем для сепаратистських настроїв. Інформує УНІАН. Очевидно, що отримавши автономію, ти підсвідомо вважаєш себе чимось краще, ніж інші регіони. Для унітарної держави автономія – це небезпечний шлях, це шлях конфліктності на регіональному рівні, зазначив він. Подоляк підкреслив, що права етнічних меншин в Україні мають бути дотримані, говорячи про кримських татар, які заслуговують на симпатію українців. Як заявила постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева, кримінальну відповідальність після звільнення Криму від росіян мають понести ті, хто зрадили присязі та пішли працювати в окупаційній адміністрації. Також Ташева заявила, що росіян із Криму видворятимуть кожного окремо, колективної депортації не буде. Зокрема, депортуватимуть росіян, які незаконно заїхали на територію України після 2014 року. Що ж, якщо говорити про українське право, про українську конституцію, то жодних змін у статусі Криму не було, розповідає експертка Національної платформи стійкості та згуртованості Національного інституту стратегічних досліджень Юлія Тищенко. Ще до 2019 року було розроблено проєкти рішень, які пропонували можливі зміни до конституції, зокрема про те, що джерелом автономії є право кримсько-татарського народу на самовизначення в Україні, бо це корінний народ України. Позаминулого 2021 року було ухвалено закон про корінні народи України. Ця частина законодавства щодо гарантій корінних народів розвивається, але жодних змін конституції не було, пояснює експертка. Якщо говорити про систему міжнародного права, то спробу російської анексії по суті не визнають міжнародні організації, зокрема ООН, не визнає глобальна більшість країн світу, за винятком 4-5 країн-сателітів Росії. Хоча Росія всіляко намагається продемонструвати, що є якесь зізнання, що її спроба анексії поступово аля легалізується, але це абсолютна неправда. У міжнародній системі права Крим – це окупована територія, це територія, що перебуває під російським контролем. Це територія України, яку сьогодні окуповано Росією, і жодні кроки Росії для легітимації аля російського статусу Криму власне не визнаються, каже експертка. Бачення майбутнього кримської автономії досить давно обговорюється, каже Юлія Тищенко. Є різні діаметрально протилежні погляди. Один із них взагалі ліквідація автономії, бо це російська автономія, територіальна, в якій законсервований радянський народ. Але якщо говорити про візію автономії, то це внесення змін до конституції з певними напрацюваннями. Це визнання автономії, яка б гарантувала кримським татарам право на автономію і при цьому гармонізувала б міжетнічні відносини, яка передбачала б реалізацію прав різних національних груп, меншин, які живуть на території Криму, розповідає Юлія Тищенко. Це потребує змін Конституції України. Безперечно, у період воєнного стану ці зміни не можуть бути внесені. Є аргументи, що статус автономії тих чи інших територій сприяє діям окупаційних режимів. Тут можна сказати, що частини Донецької та Луганської областей не були автономіями, проте окупація відбулася. Тут річ не в правовому характері території, річ не в автономії як такій. Справа в тому, що у ній закладено, які права встановлюються, робить висновок експертка. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.